Друзі, всім привіт! Мене звати Ярослав, і сьогодні ми з вами розберемо, як користуватись P2P платформою для купівлі та продажі криптовалюти, а також фіату на біржі Binance. Зараз ми знаходимося на аккаунті і бачимо головну сторінку. Далі ми обираємо вкладочку «Гаманець» в самому низу в правому куті, і в нас є декілька вкладок: Огляд, спот, поповнення. Обираємо вкладочку «Поповнення» і є тут вкладочка P2P. У нас є два типи ордерів: купівля, а також продажа. Якщо вам потрібно купити USDT, ви обираєте купівля. Якщо вам потрібно продати USDT, ви обираєте продаж. Перед тим, як користуватись P2P платформою, вам обов'язково потрібно пройти реєстрацію, аутентифікацію і верифікацію. Це допоможе вам без ніяких проблем підв'язати свою карту до аккаунту. Робиться це наступним чином. Ми заходимо на вкладочку «Профіль», і тут є способи оплати. Нажимаємо на них. Тут є вкладка «Додати новий спосіб оплати». Обираємо, який банк ми будемо додавати. Наприклад, це А-банк. Вводимо прізвище, ім'я по батькові. Обов'язково вводите прізвище, ім'я по батькові тієї людини, на яку зареєстрований аккаунт. Банківський рахунок і реквізити для оплати. Реквізити також вказуйте правильні, тому що на них вам будуть переводити кошти. І навпаки, ви з своєї карти комусь будете переводити кошти, якщо вам буде потрібен USDT. Після того, як ми ввели тут всі ваші дані, нажимаємо «Підтвердити», і спосіб оплати буде доданий. І зараз ми моделюємо ситуацію. Ви новачок і захотіли купити собі криптовалюту. Отже, вам потрібна вкладочка «Купівля». Обираємо її, обираємо спосіб оплати і обираємо Монобанк. Підтвердити або будь-який банк, яким ви користуєтесь. Далі у нас йдуть пропозиції від різних продавців. І ми можемо побачити суму, яку ми можемо купити. Бачимо перший продавець, другий і так далі. Завжди дивіться на рейтинг продавців, щоб він був 100% або не менше 95%. Це допоможе вам не втратити ваші кошти, але ви і так їх не втратите, якщо будете використовувати Binance P2P, тому що гарантом даних угод виступає сама платформа Binance. І до тих пір, поки вам не переведуть кошти, ваші кошти ніхто не зможе отримати. До прикладу, ми хочемо купити 100 доларів. Ми шукаємо вигідну пропозицію, гортаємо, гортаємо, гортаємо і бачимо, що в даного покупця ми можемо купити 100 доларів. Нажимаємо «Купівля», далі вводимо суму 4000 і вводимо «Купівля USDT». Далі ми бачимо номер ордера, також бачимо чат з продавцем. Ми Обираємо вкладочку «Здійснити платіж» і далі ми бачимо реквізити людини, назва банку і суму, яку потрібно перевести. Ми копіюємо номер банківського рахунку, вводимо карту, бачимо, що Артем Зе, повертаємось, дивимося, да, Злотніцький Артем, обираємо і вводимо суму 4000 гривень. Нажимаємо «Надіслати», платіж надіслано, повертаємось на Binance і нажимаємо «Переказано», повідомити продавця. І далі ми очікуємо, що продавець підтвердив прийом гривень і отримаємо ми USDT. 103 USDT 35 центів. Як бачите, чекати довго не прийшлось. Бачимо, що продавець підтвердив переказ коштів. Нажимаємо «Виконано», позитивний, хороша ціна, залишити коментар. Як бачите, нема нічого складного, все швидко та безпечно. А в наступних відео я розкажу вам, як користуватись спотовою торгівлею на криптовалютній біржі Binance.